Ближче до п'ятої години вечора на бульварі намітилися перші ознаки підготовки до святкування дев'ятнадцятої річниці з дня народження неньки України. Підприємці встановлювали намети зі своєю продукцією, а на вугіллях шкварчав смачний шашлик, до речі, виключно із національної худоби – свинини.
Хороший город Шостка, хороший народ и очень хорошо отмечают праздники. Сегодня День независимости, я согласен. Лично для меня, ну вообще, сам стал независимым.
У той же час під навісами місцевих кафе охочі підіймали чарки за свою самостійність та незалежність. Біля ж фонтанів вже розпочалися масові збори відпочиваючих, зокрема любителів духової музики. За словами Володимира Степановича, учасника народного духового оркестру, до Дня Незалежності композиції підбирали особливо ретельно, бо треба було, аби городяни відчули урочисту атмосферу свята.
Наши слушатели и танцующие больше э, уважают, скажем так, э, веселую э, кадриль, цыганские мотивы. Вот. Ну, кстати говоря, все эти популярные вещи типа мурки и так далее, это идут на ура. Хотя мы играем и довольно серьезные вещи, играем э, серьезные вальсы, вот, играем э, танго, играем, э, скажем так, э, такое замечательное произведение, как «Бесаме Мучо», очень прекрасная оркестровка.
Але шосткинці атмосферу відчули не відразу. Бажаючи потупотіти підборами у таку спеку, знайшлися лише хвилин через двадцять, і то обидва танцюриста жіночої статі. Потроху святковий настрій дібрався і до сцени біля Центру культури та дозвілля. Децибели просто зашкалювали, бо у концертній програми виключно український колорит, народні пісні та танці. Поздоровити шосткинців зі святом прийшов і міський голова Микола Нога, який висловив надію, що з новою владою життя стане краще.
дев'ятнадцять років прийшло. Надзвичайно складне життя, не таке просте, але будемо розраховувати, що новий уряд, новий президент Віктор Федорович Янукович організують життя трохи, хоч трохи краще. Ми розраховуємо на підтримку нашого губернатора, і є така підтримка вперше за останні роки. В найближчий час буде ремонтуватися дитяча лікарня за додаткові кошти. Будуть виділені кошти на придбання невеликих майданчиків серед будинків.
Буде ремонтуватися другий об'єкт. Святом усіх з Днем Незалежності!
Думки ж самих городян щодо значення слова «незалежність» у їх житті розділилися. Одні раділи тому, що мають зараз, інші залюбки повернулися у радянські часи.
Для меня ничего не означает это. Ничего. Независимость не дала ничего нам. Абсолютно.
А я работала во времена СССР заведующей в овощном магазине. Все было хорошо, прекрасно. И все довольны были, зарплата была, и все было.
И в те времена каждый по-своему жили. Одни жили, может, лучше, другие хуже. Но мне кажется, нет. Я бы осталась вот именно сейчас, в это время.
Независимость в нашей стране есть, я считаю. Но для меня это праздник.
Наверное, в то время никто не хочет вернуться, потому что недостатки везде были. Сейчас всего полно.
Независимость — это праздник.
Для независимость для меня это состояние души. Конечно, по тем временам скучается. При Советском Союзе все-таки человек стабильнее и увереннее себя чувствовал. Но сейчас государство молодое, ну девятнадцать лет это еще не показатель. Это лет, наверное, пятьдесят, а то и сто пройдет, чтобы здесь какое-то социально-экономическое положение наладилось.
Ось і настала дев'ятнадцята річниця незалежності України. Особисто я цю дату пам'ятаю дуже приблизно. Мені тоді було сім років, і я готувалася йти до першого класу. А мої сьогоднішні співрозмовники і того не пам'ятають. Саша, что сегодня за праздник, ты знаешь?
День, ну, ну, не независимости.
А знаешь, в каком году провозгласили его?
Не. Это как очень, ну, победа, как не учил.
Ці діти народилися в незалежній Україні, і те, що для їхніх батьків було реальністю, для сучасного покоління у кращому випадку стане параграфом з підручника історії. Бо навіть абревіатуру ес ер ес ер кожен з дітлахів розуміє по-своєму, а точніше зовсім не розуміє. Малеча соромилася, затиналася та щосили намагалася пригадати, що ж воно таке, це загадкове ес ер ес ер.
Помню, что-то забыл уже. Учили, только позабывали. Нет. Ну, я думаю, что это военная служба.
Вечоріло, але підігрітий запальними танцями та пивом натовп продовжував підспівувати та веселитися під звуки українських пісень, бо саме двадцять четвертого серпня Україна святкувала свою незалежність та самостійність.